Отця і Сина, і Святого Духа. Серед багатьох зцілень, які давав людям Бог своєю благодаттю, серед багатьох чудес, Свята Церква сьогодні виділила два і зібрала їх в одне читання. Зцілення сліпих, які були позбавлені фізичного зору, і зцілення глухонімого, вказано, який був біснуватий, одержимий злим духом. Тобто його німота не була фізичною хворобою, а була хворобою духовною. Людина, дорогі браті і сестри, істота, яка складається з душі і тіла. В людині єднається і небесне, і земне. І <clears throat> церква сьогодні показує, що людина може хворіти не тільки фізичними хворобами, але може хворіти і хворобами духовними, які спричиняють обмеження для фізичної діяльності людини, так як було з цим глухонімим. Причиною пошкодження фізичного була хвороба духовна. Щоб християнин розібрався, яка саме хвороба його спіткала, християнин повинен спостерігати за своїм життям. Звичайно, для лікування тілесних хвороб Господь благословив лікарів. Господь благословив людину вчитися ремеслу лікаря для того, щоб допомагати своїм ближнім долати хвороби. Але є хвороби, які лікарі подолати не можуть. Це хвороби духовні. Ці хвороби духовні, дорогі браті і сестри, лікує вже сам Господь. Але яка умова? Яка умова? Єдина умова, і про ту, яку говориться в сьогоднішньому Євангелії, це наша віра. Людина повинна, повинна повірити, повинна довіритися Богові, так як довіряє своїм батькам, як довіряє своїм близьким людям. І коли людина скаже: ось я, Господи, і ось моя біда, моя неміч, допоможи мені, тоді і Господь нам допоможе. Але єдина умова – це першому звернутися, це першому вийти на зустріч до Бога, першому показати, що ти справді маєш нужду в присутності Божій в твоєму житті. І нехай Господь нам всім допоможе усвідомити цю велику нужду Божої присутності в нашому житті, і щоб, усвідомивши це, ми ніколи більше не відходили від Бога і завжди мали Його як керманича свого життя. Амінь. Промовмо всі з усією.